На кожній писанці, ось, наприклад, на цій ви можете побачити символ.
Дівчата з Рахівщини показують унікальну писанку на своєму дереві.
Тут зображений хрестик, який символізує сонце, а риба символізує на нього
Кажуть, такої на гілках дерев з інших районів немає. Травлена писанка готується за допомогою оцту на гусячому або ж курячому яйці. Візерунки на такому виробі пишуть воском.
червоно-матового кольору. Воно так зроблено за допомогою оцету, коли цей оцет він має таку властивість витравлювати, і він витравив різні візерунки.
Затим кисле середовище на 20 хвилин.
Тому якщо доторкнутися до цієї писанки, то візерунки є рельєфними.
Порахувати точну кількість представлених на фестивалі конкурсі великодніх яєць важко, як і визначити точну цифру технік виконання та оздоблення. Крашанки, писанки, дряпанки, різьблянки, крапанки, прикрашені бісером, крупами, макаронами, а також яйця, оздоблені більш сучасними методами – орігамі та квілінг. Головне для учасників – дотримуватися традицій.
Писанка є символом Всесвіту і сонця, джерела світла і тепла. Тому на ній повинні бути різні орнаменти. Є рослинний орнамент, є тваринний орнамент.
З усіх районів Закарпаття в центр Ужгорода привезли 54 унікальні дерева. На гілках кожного від півсотні до 300 писанок. Кожен регіон області має свої особливі техніки виготовлення великодніх яєць. У цей день вирішили їх зібрати в одному місці.
Ми хочемо ще раз підтвердити, що в Закарпатті традиції зберігаються, і враховуючи те, що в Закарпатті більше сільського населення, ніж міського, а це якраз підґрунтя для того, щоб зберігати ці традиції.
Оглянути всі писанки – завдання непросте, але вже після ознайомлення з першими великодніми символами відчувається душа багатонаціонального народу Закарпаття.
Такая красота возле каждое яйцо – это столько фантазии, столько выдумки, столько любви к культуре своего народа.
Оскільки фестиваль «Воскресне писанко» заразом і конкурс визначали й переможців. Проте найбільшу винагороду отримали відвідувачі видовищного фестивалю конкурсу.
Техніки унікальні, і це дуже добре, що організатори цього фесту все це показали людям, тому що воно є в кожному шкільному колективі, в дитячих садках, але його не бачить народ, який відправляє в ці школи і садки своїх дітей.
Переможці конкурсу отримали цінні подарунки, грошові премії та відзнаки обласної адміністрації. На кожному призовому місці по три команди. Володарями першого місця стали команда Хустського району, Закарпатський центр науково-технічної творчості учнівської молоді та Міжгірський професійний ліцей. Помилуватися писанками на площі Народній в Ужгороді всі охочі зможуть до Великодня.